Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Олександр Лащенко. Це традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Я також радий вітати в нашій студії нашого сьогоднішнього гостя, голову військово-цивільної адміністрації Луганської області Георгія Туку.
Доброго дня.
Вітаємо вас, пане Георгію. Ну що ж, от е, після кількох днів відносно, правда, це було не затишшя, але зменшення кількості обстрілів з боку бойовиків, зокрема на Луганщині, останніми, особливо ночами, різко зросла кількість, так? Представник О Б С Є Мартін Сайдік сказав, що можливе відновлення залізничного сполучення на Луганщині, нібито, наскільки можна було зрозуміти цю заяву, з сепаратистами якась певна домовленість є, так? Цей процес відбувається щодо залізничного від... сполучення
Ну, ви розумієте, процес перемовин, він триває постійно. Але ну, я дуже вдячний Богу, що я до нього не долучений, бо в мене нема жодного оптимізму щодо, щодо довіри до протилежної сторони. Будь-які домовленості, вони порушуються навіть під час ведення перемовин. І це вже було дуже багато разів. Я, чесно кажучи, я просто не уявляю собі, як можна довіряти взагалі цим людям. Я вже з'ясовував через агентуру, що там відбувається, от яким чином відбуваються такі речі, що з одного боку йдуть домовленості про припинення вогню, і в той же час йдуть обстріли. Ну, наскільки мені відомо, є підрозділи, які не контролюються практично ніким.
на боці луганських сепаратистів?
Так, так.
Навіть, навіть оці ці зачистки, коли Мозгового знищили, так все одно не всіх.
Ще, ще не всіх. Ще не всіх. Ще є підрозділи, які ніким не контролюються. І, ну, начебто саме з боку цих підрозділів ведеться вогонь. І є підрозділи, е, поки що ніхто не може, напевно, сказати, чиї це підрозділи і що це за підрозділи. Це невеличкі мобільні загони, там один-два автомобілі з пересувними або мінометами, або це САУ. Вони просто виїжджають на певні позиції, проводять декілька пострілів і миттєво знімаються. Був зафіксований момент, коли така сама група, вона заїхала в населений пункт з боку окупованої території, зробила декілька пострілів в ту і в другу сторону.
Навіть так, і по своїх так званих.
Так, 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 в ту і в другу сторону і зникла. А другий раз, коли ця група намагалась заїхати в цей населений пункт, місцеві мешканці почали чинити опір цій групі, бо Ну, врешті-решт, так, мирні люди, вони вже нареготались вдосталь, і вони вже розуміють, що коли з, поруч з твоїм будинком починають вести вогонь в бік української армії, то реготати і знімати забавне відео нема чого, треба бігти в підвал і ховатись, бо ми ж не будемо просто так спостерігати.
А, ответка так звана ж, звичайно.
Тобто місцеві мирні мешканці, вони вже розуміють, що треба якось і їм самим з цим боротися.
І от за вашим спостереженням, те, що ви зараз кажете, от є різні думки експертів, тих, хто більш-менш знається на ситуацію. Одні кажуть, що всі ці панове Плотницькі, Захарченко, вони на сто відсотків маріонетки Росії, яка повністю контролює ситуацію. Але з ваших слів виходить, що вони дійсно, залишаючись маріонетками, все одно мають певні загони, які взагалі нікому не підконтрольні. Ні Плотницькому, ні Кремлю, нікому.
Тобто в тому то й справа, що і Плотницький, і решта, вони дійсно повністю підконтрольні Кремлем, абсолютно. А, але попри те, є якісь угрупування, наприклад, є так звані казачки, які не контролюються ані Росією, ані так званими...
Хоча зараз менше чути по цих Козициних, Пашу Дрьомова менше чути, ніби.
Паша Дрьомов є, нікуди він не зник. Я нещодавно прослуховував черговий радіоперехват. А Козіцин зараз перебуває на території Росії. За останніми даними, проти нього порушена кримінальна справа в Росії.
Росіянами ж.
Так.
Ну добре, це щодо бойових дій, на жаль, це найгостріша ситуація, вона не припиняється на жоден день, але ви зразу після того, як вас понад рік, е, понад місяць тому, <laughs> даруйте, сподіваюся, що це буде дійсно обмовка за Фройдом, і вам успішно вдасться здійснювати цю діяльність не один рік, е, були призначені на посаду керівника Луганщини, ви зразу заявили, війна війною, це важливо, це нікуди не залишається, але боротьба з контрабандою, показати це своєрідний майданчик боротьби з корупцією.
Так.
Приймаю рішення про призначення Георгія Туки головою облас... Луганської обласної державної адміністрації. На всяк випадок ми заготовили нове посвідчення. Георгій.
Що вдається в цьому плані зробити?
А, давайте почнемо з так званої контрабанди. Чому так званої? Бо а, взагалі-то з юридичної точки зору це не є контрабанда, бо контрабанда – це перетин державного кордону. Між Україною і окупованими територіями державного кордону не існує. Тобто з юридичної, з юридичної точки зору це порушення правил перетину лінії розмежування. Ці правила вони затверджені Кабінетом міністрів і антитерористичним центром.
За останні приблизно, може, місяць, е, тижні два-три значно зменшився обсяг цих вантажів. Е, Я не можу сказати, що нам вже треба аплодувати нашим мобільним групам.
Я даруйте, трошки вас переб'ю, мається на увазі ті мобільні групи, які ще створені до вашого призначення на цю посаду за участю волонтерів, коли президент Петро Порошенко закликав до участі у боротьбі з контрабандою в цьому регіоні.
І коли саме я починав, скажімо так, розбудовувати цей проект, то саме завдання було яке? Зробити зведені групи, щоб в них були присутні представники різних служб. По-перше, аби уникнути, скажімо так, чергового зрощення представників силових відомств з цими, ну, назвемо їх умовно, контрабандистами. І, по-друге, щоб е, ці зведені групи мали можливість одразу на місці оформлювати, чинити певні процедурні дії щодо вилучення вантажу і автомобілів. До складу цих підрозділів е, долучені і працівники ес бе у, і працівники військової прокуратури, і, і волонтери, і працівники фіскальної служби, і вони підсилені військовослужбовцями, десантниками. То зараз, виходячи з доповідей, дуже суттєво зменшився обсяг.
Ну, приблизно скільки можна у відсотковому відношенні сказати за цей місяць?
Якщо брати в відсотковому зазначенні, то з абсолютною попередньою величиною, то я вважаю десь відсотків на сімдесят приблизно.
На сімдесят, на Луганщині, зокрема, оцьому.
Так, так. Е, взагалі на Донбасі, так.
Взагалі на Донбасі оця територія, лінія розмежування.
Так, я спілкуюсь з керівниками груп, які працюють по всій лінії розмежування. Але причина тут дві. Перша причина – це, звісно річ, діяльність самих цих груп. Я знаю, вже отримав інформацію, що три найбільших перевізники, вони вже відмовились взагалі від такої діяльності. Дуже багато приватних підприємців, назвемо їх так, вони теж відмовились від цієї діяльності.
То такі фури ці контрабанді, от на цій лінії розмежування, до двохсот тисяч гривень, так? Чи скільки? Які можна суму назвати?
Два тижні тому остання інформація, яку я мав, так, вартість проходу була підвищена з приблизно сімдесяти-ста тисяч до двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч.
Тисяч гривень, так.
Так.
Ви заявляли і не приховували це в своїх інтерв'ю, які ви даєте, що, на жаль, принаймні до останнього часу, цей бізнес у лапках щодо контрабанди доволі прибутковий, зараз цифри назвали, в тому числі кришують українські військові, це правда?
Так, звичайно. Так, звичайно, абсолютна правда. Це е, кришують і військовослужбовці, і е, є інформація. Ну, практично, будемо відверті, цим грішать більшість підрозділів, які е, стоять на блокпостах.
вздовж лінії розмежування. Я не можу сказати, що лише тільки Збройні сили грішать такою провиною. Ні. В мене інформація є і про міліцейські батальйони, і про інші підрозділи, але, ну, здебільшого, виходячи з того, що за останньою директивою керівника Генерального штабу всі міліцейські підрозділи, підрозділи Нацгвардії, вони виведені за межу червоної лінії, навіть практично за межу жовтої лінії.
То це Збройні сили, так, на жаль, виходить прерогатива.
Так, залиш, залишаються лише тільки Збройні сили.
І це ж дуже небезпечно, ви ж і самі казали, тому що мало того, що це така брутальна корупція, це фактично мародерство, можна сказати, в чому, але водночас на тому боці там же можуть просто банально завербувати українського військового.
Це абсолютно небезпечно. Звичайно. І вже є про це інформація у спецслужб наших. Вони її відпрацьовують, вивчають, намагаються нейтралізувати таких людей. Ми отримали якісь певні анклави, які контролюються лише тільки військовими підрозділами. До мене вже за останній тиждень надійшло чимало звернень від адміністрацій населених пунктів і від громадян пересічних, які там мешкають. По-перше, військовослужбовці, вони не, це не їхні функціональні обов'язки підтримувати громадський порядок в населених пунктах. А, на жаль, там життя, ну, досить небезпечне. І, ну, там і бувають і крадіжки, і гвалтування, і вбивства, ну, все, що притаманно звичайному життю. В цих населених пунктах мають бути або опорні пункти міліції, або е, участкові, але здебільшого, ну, маємо те, що маємо. Дуже великий некомплект в особовому складі. І тому є випадки, так, ну, бо якщо там навіть участкового нема, а людям куди звертатись?
На військових все перекладається, так?
Вони залишаються сам на сам лише тільки з військовослужбовцями. І ні для кого не секрет, що серед військовослужбовців, на жаль, трапляються так само е- злочини.
А порушені вже кримінальні провадження ще щодо військовослужбовців.
Так, звичайно, та їх чимало вже порушено. І бувають і використання зброї не, неумисно, але, скажімо так, з певними наслідками, і, і такі самі крадіжки, ну, все, що притаманно будь-якому суспільству.
Ну, це схожа історія, що з торнадо було, так, підрозділом.
Так, так.
Е, нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є голова військово-цивільної адміністрації Луганської області Георгій Тука. А взагалі щодо боротьби з корупцією, так? Один з головних ваших напрямків, які ви заявили, що вдається зробити? Скільки кримінальних проваджень за цей понад місяць, що ви обіймаєте посаду?
А, щодо загальної кількості кримінальних проваджень, я не можу розголошувати ці дані, бо є такий термін, як оперативна робота. За останній час, от приблизно за останні три тижні, тобто через тиждень моєї появи в області, За багатьма з цих людей вже велось спостереження.
Корупціонерами, власне.
Так, вже є певна по них інформація оперативна. І зараз більшість з цих людей, вона причаїлась, і тому, ну, наші правоохоронці...
Ну, приблизно це десятки осіб, можна сказати, на Луганщині, на Луганщині.
Так, так. Та будь-де. Я не думаю, що в інших областях ситуація по-іншому складається.
Ви говорите, от важливий момент, ви вжили слово, дієслово причаїлися, корупціонери.
Так.
Але ж причаїлися не лише корупціонери. Ці хлопці, які, не тільки хлопці, з триколорами ходили, проводили так звані референдуми рік тому, так звана Л Н Р, вони ж нікуди не поділися з Луганщини.
Так. Нікуди не поділися.
Деякі навіть очолюють міста, і ви маєте з ними так чи інакше співпрацювати.
Є, да. Так. Ні.
Ні.
Ніякої співпраці в мене з ними не було і не буде. Я починаю співпрацювати з суддями, які відпускають цих людей, закриваючи кримінальне впровадження. Які судді, які не вбачають скоєння злочину. А в таких діях, наприклад, коли голова там, або міста, або району, він під час початку всіх цих подій надавав е, певні, називаємо так, рекомендації своїм підлеглим е, будувати барикади, пиляти дерева, виводити людей, аби блокувати рух військових колон українських збройних сил. І зараз проти таких людей е, закриваються кримінальні справи. Хай мені там що не розповідають і не дорікають, що це інша гілка влади і таке інше. Іде війна, і спостерігати за діями цієї гілки влади, які на межі зради, я просто так збоку не, не, не буду.
Це суди, власне, на території контрольованої Україною на Луганщині, так?
Так. Так. Так.
Дуже ще важливий момент, звісно, купа важливих <laughs> моментів. Вибори, так? Ви завжди заявляли, пан Жебрівський, що за нинішніх умов на цих територіях, про які ми зараз ведемо мову, Луганщини, Донеччини, вибори оці місцеві призначені на двадцять п'яте жовтня проводити не можна.
Так.
Так? Ви наполягаєте на цьому?
Я наполягаю на цьому. Я завжди казав, що я поза політикою, мені абсолютно байдуже всі ці політичні рухи, в тому числі і вибори. Але е, треба розуміти, що, на жаль, за останніх, там, можливо, десять-п'ятнадцять років все українське суспільство мало переконатись, що проведення виборів на різних рівнях, в тому числі і на місцевих, воно відбувається з величезною кількістю порушень. І здебільшого ті люди, які роблять ці порушення, вони залишаються, врешті-решт, непокараними. І це саме відбувається з року в рік. Це і підкуп виборців, і фальсифікації під час а, підсумку голосів. Щодо безпеки людей.
Давайте згадаємо, ще не так давно. Всі ми вважали, що Маріуполь – це безпечна зона. Але вже двічі були обстріли градами мирного абсолютно міста.
І сам Маріуполь, і Сартана маєте на увазі.
Так, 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 так.
Так, так.
То скажіть, будь ласка, у кого повернеться язик казати, що... А, точніше, інакше, хто візьме безпосередньо на себе відповідальність, а, за, хто надасть гарантії, що під час проведення виборів не відбудуться такі самі дії? Я думаю, що ніхто, абсолютно ніхто. Бо ми вже казали з вами про те, що по той бік є чимало людей, які не контролюються ніким.
Але ж, пане Георгію, дивіться, є виступи проукраїнськи налаштованих маріупольців, які кажуть, що вони хочуть, мають право голосувати.
Є, є, звичайно, я кажу, що це непросто. Але треба завжди розмірковувати над тим, а що буде наступним кроком. Я вже вчора там розповідав, що, от, скажімо, терористичний акт. От ми зараз намагаємось відкрити логістичні центри вздовж лінії розмежування.
Так, так, це, до речі, важлива дуже тема.
І ми готуємось до того, що протилежна сторона, вона буде, ну, чинити певний спротив. А який це може бути спротив? Це можуть бути різного роду терористичні акти, перш за все. Це ми так вважали. А вже, як покаже на, нас досвід, то вже і в Луганській, і в Донецькій області були здійснені артилерійські обстріли саме по, по тих місцях, де ми плануємо здійснити відкриття цих логістичних центрів. Тобто протилежна сторона, вона абсолютно не комплексує, якщо вони дізнались де.
Це ж може стосуватися, наскільки я розумію, відкриття виборчих дільниць, якщо до цього дійде справу.
Так, абсолютно.
Тобто ситуація така.
Вдалося все це. Ну,
Я нагадаю, для тих, хто не знає, ви ж в Сєвєродонецьку, власне, розташовуєтеся.
так.
І от заходи безпеки, як ви вживаєте, адже ви людина дуже відома.
Я сам?
Так, звичайно.
Ну, є певні заходи, але, чесно кажучи, це здебільшого захист від, скажімо так, неадекватних якихось хуліганів, а не від е, фахівців. Якщо хоч, захочуть е, прибрати, то перешкод не буде.
Ні, ну, звісно...
Та ми всі живі люди.
А ви ж спілкуєтесь, до речі, з місцевими мешканцями. От ваше спостереження, от судячи з тих репортажів, які, зокрема, в українських ЗМІ, є деякі і луганчани, і донечани на, на території, яка не окупована, навіть після обстрілів, явно не з боку українських збройних сил, все одно вважають, що це українці нібито обстрілювали, З С У обстрілювала.
Звичайно. Є.
Як настрій? Воно бодай якось міняється чи ні?
Міняється.
На користь України?
Міняється. Так. Не так швидко, як хотілося б, але міняється. І я був, ну, просто в захваті, коли майже там днів п'ять, мабуть, тому мене запросили в невеличке село на відкриття відремонтованої школи.
І мені було дуже приємно спостерігати, які стосунки між військовослужбовцями і місцевими мешканцями. Звісно річ, спочатку місцеві мешканці були досить так насторожені, коли вояки прибули до цього села на постійне місце розташування. Але побачивши, що це абсолютно дисциплінована армія, що вона з симпатією, повагою ставиться до місцевих мешканців, я сам на власні очі спостерігав такий певний симбіоз. З одного боку, місцеві мешканці городиною своєю, там, фруктами пригощають постійно, постійно, не, не, не там час від часу, а постійно наших військовослужбовців. Наші хлопці постійно власними силами, власними руками допомагають комусь там налаштувати забор, комусь дах. Вони безпосередньо самі приймали участь в ремонті цієї школи. До речі, там вже народилась родина сумісна. Один з військовослужбовців оженився на місцевій мешканці. І громада цього села, вона звернулася до мене як до очільника області з проханням і навіть з вимогою не проводити ніяких виборів в селі.
Ну, ви, до речі, самі писали от на одному з інтернет-ресурсів, пробувши буквально пару тижнів на посаді, що ваш, можна сказати, такий певний радикалізм у ставленні до цієї проблеми, він дещо змінився, коли ви побачили справжню ситуацію на Луганщині, так?
Так, так, це, це абсолютно так. Наразі зараз в Луганській області ситуація склалась таким чином, що Луганська область, яка контролюється Україною, вона повністю, абсолютно практично повністю залежить від роботоздатності ТЕЦ, яка розташована в місті Щастя. В свою чергу, ця ТЕЦ працює на тому вугіллі, яке, так, яке видобувається на окупованій території.
Те саме антрацитове вугілля. А більше шахт там.
Так, і ще це не все. А в районі Попасної розташована а, насосна станція, яке, яка забезпечує на дев'яносто відсотків водою окуповану територію, а живлення поступає від тої самої теплоелектростанції з міста Щастя. Таким чином, якщо ці придурки з тієї сторони роблять пошкодження на лініях енергоживлення, то Луганська область залишається без електроенергії. Ми залучаємо там якісь, скажімо так, аварійні підключення. Вони самі, терористи, залишають своє мирне населення без водопостачання.
І таким чином от, нема навіть навіть технічної змоги зробити, якщо б навіть комусь це захотілося, повну блокаду.
Ви заявляли на початку серпня нинішнього року, вже будучи на посаді, що після узгодження з Радою нацбезпеки та оборони на Луганщині два логістичних центри. ер ен бе о вже узгодила цей момент? Погодила?
На жаль, ні, ми не отримали погодження ані з боку ер ен бе о, ані з боку А Т Ц. І хоча ми розпочали вже, ну, скажімо так, фізичні роботи по будівництву цих центрів, один з них, ну, вже на дев'яносто відсотків готовий до відкриття, і це в Тошківці.
Це в якому районі? Так.
А, але є певні зауваження, певні застереження.
Оці всі, оцей бюрократичний монстр, який існує не лише на, <laughs> на територіях Луганщини, Донеччини, по всій Україні, і не лише зараз він з'явився. Ви неодноразово казали, не будучи до цього моменту жодним чином ніколи чиновником, якимось там клерком, що для вас цей бюрократизм, як Маяковський, да, писав, я волком би вигриз бюрократизм.
Так.
І водночас вам доводиться цим займатися.
Ну, так.
Господарчі це справи, це... Вам це вдається?
А, крок за кроком так. Я, в принципі, ну, мені так здається, я досить плідно навчаюсь, опановую якісь там певні алгоритми.
Руки не опускаються?
Ні, ні, ні. Алгоритми дій, як чиновник, як бюрократ, бо я зараз так само став частиною цього бюрократичного механізму. Вибачте, коли я проводив власний прийом громадян, дев'яносто відсотків громадян ідуть до мене з питаннями Ж К Х або надання юридичної допомоги. Ну, це не, не, не функції очільника області, будь-якої області, я не, не, не тільки про себе кажу. Виходячи з того, що у, у більшості людей є величезна недовіра до органів влади, і паралельно а, люди здебільшого бачать очільника області як якогось там фараона, який тільки, тільки він може мені допомогти. Люди мають розуміти, що питанням там ремонту вхідних дверей в будинок має опікуватись не очільник області. Абсолютно открыто, прозрачно провести конкурс на замещение вакантных посад, как это делается в любой нормальной цивилизованной стране. Победит один кандидат – добро пожаловать. Победит другой, третий, пятый – это другой вопрос.
Георгий Борисович,
Есть, есть определенно.
Георгий Борисович, мы знаем, как продаются должности здесь и организации.
Подожди.
Ну вот продали мою организацию.
Ведь
За триста тысяч.
Кроме вас, кроме вас, его никто назначить не может. Если вы не будете в этом принимать участие, то вам останется до конца своей жизни только говорить, что все вокруг продажны.
Не говорю, ми маємо завершити розмову. І вдається ламати цю систему?
Так, так.
Вдається.
Непросто, дуже непросто. Дуже непросто.
І тоді от саме найостанніше запитання. Ви собі якийсь дедлайн дали, якщо все ж таки ви побачите, що цей монстр бюрократичний, про який ми казали, все ж таки не вдасться здолати, ви підете з посади чи до останнього боротимеся?
По-перше, я абсолютно переконаний, що я його зламаю. Абсолютно. В мене жодних сумнівів нема. В тому то й різниця між, скажімо так, головою О Д А і головою В Ц А. В мене вистачить повноважень, волі і рішучості це зламати. Інша справа, що я не очікував такого кадрового голоду.
Але все-таки у вас є команда, яка поділяє ваші погляди і ці наміри.
Команда є, вона? Так, так, звісно. Так.
І ви сподіваєтеся так.
Так, звичайно. Так. Люди вже почали працювати. Вже кілька людей приїхали, осіли і вже почали працювати.
Я вам бажаю цьому успіху.
Дякую.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був керівник Луганщини Георгій Тука, провів ефір Олександр Лещенко.
Спасибі.
І дякую вам, друзі, за увагу.
Всього найкращого.